Всім привіт! Є замовлення 4 штуки загальною кількістю на 400 штук. Починаємо з Флоренс. Тому що там знаходиться шланг з водою з вчорашнього дня. До речі, що хотів сказати. Ну, вже знаєте, шостий день копаємо. Утром встали, копаємо, вивозимо, потім беремо замовлення на вечір, працюємо, потім <laughs> після того беремо на утро. Ну, якось типа, ну, важкувато, задовбує. А сьогодні таки дивлюсь в Вайбер з утра, нових замовлень нема. Тобто мені після того, як я виконую ці, після обіду нічого робити. І такий думаю, так а чим в житті займатися, тоді такий резонанс странний в голові, вроді устав, а вроді би таки чай, давайте ще, а чим мені займатися? Ой, все. Флоренс. Да, кому треба Квікі і Флоренс, продається по 5,50. Вайбер залишу і в назві відео, і в описанні. Хто бажає, можете писати в Вайбер і домовимось замовляти. Так, зараз мені треба 60 штук, 3 по 20. І тільки тоді вернусь, запакую їх, далі йдуть по 25. Головне почать. Головне почать. Пообдирати ще треба, це я так показую вам просто. З кожної треба обдирати вус, з якого вона виросла. Порядок, да, 60 штук. А ну, сейчас я вот так их покажу. О. Сейчас упакуем. Так, обріжемо цю всю ненужну людям шелуху. И березку уберем. Все. Все. Дальше. Окунаем сюда. До того, пока всі корни не вимостяться в грязючку. Аккуратно, щоб нічого не поломать. Нежно. Поэтому ця грязючка должна бути ріденька. Якщо буде густа, придеться прилагати усилия, і можна десь повредити корінчик. Ждемо, поки стече. Так.
Так. Так. Всегда стараюсь сделать, щоб воно було так от натягнуте, щоб не було ніяких балябухів, не висіло. Не чіплялось і не скаплювалась там водичка, щоб воно так от і осталось. От так. От так. А тепер чистий пакет. Ну, умовно чистий. На всякий случай буває таке, що остаються пиптики і пробивають перший цей пакет. Ну, з нього там, возможно, потім виходить буде якась водичка. Другий для цього пакет. Ну, естественно, це все буде ще й в загальному пакеті. Сейчас я їх всі три сделаю, потім підпишемо. На жаль, кожен раз доводиться знімати перчатки, коли робиш оце. Потім їх обратно роздувай, розкручуй. Тому мені і потрібна дружина на допомогу, щоб я просто копав і іншим не займався. Ну, вона не завжди може допомагати, у неї є інші обов'язки. Але сьогодні сказала, що прийде, хоча я сказав, не треба. Бо вона, мені кажеться, вже замахалась. А то затіяв я, а работаем вместе. <laughs> Ой. Отак. Сейчас сюди ще треба нам <clears throat> 30, 25, 25. Тоже піду. Піду зразу за одну ходку сделаю це все. Я не один. Привіт.
Привет.
Ой.
Я не те подумала.
Жорстко. Подумав, що я достав цвіркуна і почав пісять? Та ну ти що, прикалуєшся?
Думаю, нічого себе.
Я ж не совсем уже. Як я людям кажу, що шостий день, наче і криша їде. А з другої сторони, типа, як не буде заказів, так а що робить, поняла?
Ну да.
Ну, типа, що делать? Начинать косить, разделывать маточники собственні, ну, для себе.
Ну, можна і так.
Це якось грустно, це буде означати, що це конець, все. Ну, типа.
Конець сезону. Ну, а з другої сторони, отдых, чуєш.
Да, отдых херачить з мотоблоком.
Ну.
<laughs>
Приближається отдых.
Ой, то таке. Я, короче, прошлое видео, позапрошлое, случайно наклацав кнопки, поняла, і включив режим 4К. А я думаю, чого цієї плавності нема в відео? А воно знімало 4К і монтувалось довго щось.
А.
Нема ніякого толку від того 4К. І так остання Амі, яка піде замовникам. Дальше все, що остається, чисто мені там. Даже оці зараз 70 вирву, там останеться критично мало з виду. Ну, я понаходю, як завжди.
Там помідорами.
Між кущами обычно шарюсь, в зарослях там знаходиться все одно розсадка. Яка не яка, но знаходиться. Давайте глянемо на останню Амі, яка уходить на продаж. Запам'ятаємо її такою.
Квіки. В одному замовленні 70. Попробуємо по 35 штук сделать мотки. Ну, 30 влазить в руку і в резинку, 35 подивимося. Ви бачите, що у нас по квіки? Сейчас цю серединку я вирву. І ще дві боковушки. Там не так, конечно, густо, но поэтому я і кажу, що Флоренс, що в Квікі в продажу є ще. Є що мені надати людям. Тому, знову ж таки, повторюсь, пишіть на Вайбер, кому цікаво. Флоренс, Квікі 5,50. Каже, не влізе 35 квіки. Влізло. Хто у нас тут вийшов гулять? Ляля кушає виноград?
Мама, мама.
Та. Там мама, да.
За виноград уронился.
Тапа. Похожа на овчарку, правда?
Яка там овчарка та?
Телепень, понятно, що телепень, просто вона вже більше гречки, а вона ще не виросла. Вона ще дитина. Так, ми закончили квіки. Вийшов я на боковушки вже, то там посложнее. Ріже росте, під углами рельєф, вода стікає. Ну нічого, це я просто так, що. Просто к сведению. Так, еще нам надо 30, ага, сейчас. Так. Все, 400 кущів в багажнику. Сейчас поїду. Я, наверное, сейчас сделаю видео, выложу. Хай работає. Може, хтось ще захоче замовити, щоб раніше його викласти, потім поїду. Сподіваюсь, що будуть замовлення, особливо на Флоренс. Її багато, її дуже уж приємно з нею працювати. Добре рветься, вся один в один. Коротше, ну а там уже люди самі вирішать, хто що хоче. Всім пока.